Я б хотіла зупинити, що у нас немає обласної комплексної програми по соціальному захисту ветеранів. Тобто є розділ в комплексній програмі соціального захисту, окремої програми не було. На сьогоднішній день ми розробили проект вказаної програми, яка буде стосуватись саме системного соціального захисту, підвищення рівня соціального захисту ветеранів війни, в тому числі воїнів-інтернаціоналістів. Вона розрахована на 2014-2017 роки. Проект програми буде подано на розгляд обласної ради і плануємо, що буквально в березні місяці вона буде прийнята і буде спрямувати на підняття рівня соціального захисту, в тому числі на підвищення і коштів на статутну діяльність, підвищення виплат, ті, які будемо проводити сім'ям загиблих, і на вирішення інших питань, які б ми хотіли вирішити питання. У нас, ви знаєте, що працює мережа територіальних центрів. Вона найбільш розгалужена на сьогоднішній день в Україні. Ми провели на сьогоднішній день розрахунок: 66% ветеранів у нас мешкають в сільській місцевості. 66%. І це дуже важливо, тому що наближення послуг, якщо в місті немає такої проблеми, то в сільській місцевості наближення послуг – це дуже актуально, дуже актуально, враховуючи поважний вік наших ветеранів. Ми розпочали роботу вже другий рік по створенню відділень, міні-відділень територіальних центрів безпосередньо в селах. 34 відділення створили, в поточному році ще плануємо 5 відкрити. Це за рахунок коштів місцевих бюджетів. Також, якщо розглядати таку проблему, як соціальне таксі, <clears throat> можна говорити, що вона працює у нас у всіх районах. В минулому році ми 8 тисяч таких послуг надали. Однак в 9 районах у нас вказані послуги надаються автомобільним транспортом, а не спеціалізованим транспортом, тобто газелью, обладнаною підйомником. Тому ми це питання придбання 9 спеціалізованих автомобілів «Газель» з підйомниками плануємо вказану програму і будемо перед депутатами ставити питання, що це дуже актуально. Ми всі райони закрили і практично в зв'язку з тим, що недостатньо виділяються або фінансується державна програма по забезпеченню інвалідів автотранспортом. Ми знаємо, що є питання по деяких селах, що нерегулярно маршрути і ті автобуси, які у нас є, парк автомобільний, не завжди пристосований до інвалідів. Тому вирішення питання от це соціальне таксі, забезпечення спеціалізованими машинами всіх районів, це ми вважаємо дуже важливе питання для підняття рівня соціального захисту саме в нашій області.